Так, нарешті всі в зборі, можемо починати нараду. Вже майже рік на наших кордонах стоїть велике угрупування росіян. І недавно наші союзники розповіли о том, що Росія нападе на нас або взимку, або на весну. Саме із-за чого я вас зібрав. Нам потрібно вже все всерйоз. Розпочинаємо масове розконсервування. У ворога 4 монстра, а у нас лише 2 монстра. Скоро повинні добудувати третього монстра. Будемо сподіватися, що трьох монстрів нам хватить. Розпочинаємо перебазировку нашої авіації і ППО. Нехай інженерні війська розпочнуть будування третьої лінії оборони. Я думаю, всі свої завдання зрозуміли. Стій, хто їде? Генерал Іван Перепелиця. Проїжджай. Я думав, ти завтра приїдеш. Бистріше вийшло. Ладно, поїхали. Одне запитання. Що ти тут робиш? Казали, щоб я допоміг оновити Сагайдачного, установивши на його новий двигатель. Зрозуміло.
Саня, живо сюди, ми вже від'їжджаємо.
Я тільки підкурив.